Ким працює ваш хлопець або чоловік?
<laughs> Мій хлопець працює зубним техніком.
А ким працює ваш чоловік?
Загинув, на жаль.
На війні? Дуже шкода, що так трапилось. Ці квіточки для вас. Я не знаю, як вас підтримати, але бажаю, щоб ви це все пережили і все було добре. Дуже важко підібрати слова в такій ситуації, тому що я реально не очікував. До такої відповіді ми точно були не готові.
У мене немає чоловіка.
А ким працює ваш чоловік?
Він працює на хімічному лабораторії.
У мене немає поки що хлопця. Підприємець.
А ким працює ваш хлопець або чоловік?
Консультантом. За кордоном. В Укренерго.
А ким працює ваш чоловік?
Е, він сам на себе працює.
Зрозумів, підприємець.
Так. На даний час безробітний.
А ваш чоловік?
Майстер виробничого.
Будівельник.
Ким працює ваш чоловік?
Залізниці.
Адміністратор.
Я розлучена. Автомеханік.
Ким працює ваш чоловік?
Військовий.
Ці квіточки для вас.
Дякую.
Чоловіку передавайте привіт. Вдячний, що він захищає, робить таку непросту роботу. Я вас обніму, якщо ви не проти.
Дякую. Дякую. Дякую.
Хорошого вам дня. Ким працює ваш чоловік?
Я скажу.
Скажи.
Кажи.
Майстером.
Машини ремонтує.
Ким працює тато?
Зварювальником працює.
Ким працює ваш чоловік?
Ремонтом займається. На автосервісі.
Зрозумів.
Мій чоловік супервайзер по соках.
А ким працює ваш чоловік?
Не хочу. У мене два хлопці. За кордоном.
Військовий. З початку повномасштабного вторгнення.
Ці квіточки для вас. Бажаємо вам терпіння і щоб в вашій сім'ї завжди була радість, незважаючи навіть на ці хвилювання.
Дякую вам дуже. Ми в такий період попали. Мабуть, додому його не пустили.
Дуже шкода.
Нас обійняти?
Звісно.
Дякую за нас.